Всім привіт! В роботі Hyundai Tucson. Проблема в тому, що горить у нас чек. Чек у нас горить по першій лямбді по датчику кисню. Але лямбда вже стоїть друга. Першу поставив власник Profit китайську. Це проблему не вирішило. І вирішив він поставити Bosch, і знову ж таки це проблему не вирішило. Тому зараз буду розбиратися, в чому у нас проблема, чого у нас не пропадає помилка по датчику кисню. Для початку від'єднуємо роз'єм датчика кисню. Бачимо два білих дротики. Це в нас є дротики підігрівача. Для того, щоб виключити браковану деталь, перевіряємо опір між цими двома контактами. Має бути близько там 2 Ом. Це в нас значить, що подогріватель цілий, подогріватель цілий. Далі маємо роз'єм лямбда зонда. Відповідно, там, де ці два білих дротики, перевіряємо контакти тут. У нас були вони розжаті, я їх піджав, перевірив плюс. Плюс у нас після замка запалення є силовий. І перевіряємо мінус. Мінуса в нас немає. Я підкинув також лампочку замість цього для перевірки. Лампочка у нас не горить, плюс є, мінуса немає. Тому зараз продзвонюємо проводку від цього місця до блока керування двигуна. А блок керування двигуна стоїть у нас в ногах водія. Там в дуже такому незручному місці. Зараз покажу. Блок двигуна знаходиться у нас ось в цьому місці. Бачите його? Оце ось болтик раз. Там ось болтик 2. Ось. І вон болтик 3. Відкручуємо, далі перевіряємо. Блок знятий. Там проще зняти спочатку роз'єм, а потім знімати сам блок, бо з роз'ємом він просто не вилазить. Роз'єм ось. Шукаємо розпіновку і перевіряємо, чи доходить у нас сюди, чи дзвониться у нас провід, чи є в нас контакт. І будемо вже тоді робити висновок, чи проблема в нас в проводці, чи проблема в нас в блоці керування двигуном. Зараз прозвонюємо контакт. Ось така у нас схема. Перший датчик кисню. І нас цікавить Ось цей третій контакт, який йде на ЕБУ, на восьмий пін. Провід у нас рожевий. Оцей білий провід у нас перевірений, у нас тут плюс є. А на сам чуттєвий елемент у нас поки що не цікавить перший, другий контакт. Зараз перевіряємо провід оцей на керування підігрівачем. Під'єдналися тут. Опа, де воно у нас тут є до рожевого дротика через пін. Мультиметр у нас на продзвонці. Єсть. Восьмий пін в роз'ємі я знайшов і перевіряємо. Ага. Дзвониться. Зараз ще перевірю сам пін, але так візуально він там щось пружинить. І буду вскривати тоді блок керування, дивитися, що з ним. Восьмий контакт, який нас цікавить, ось. Він дзвониться на ось цю мікросхему. Даташіт я на неї шукав, шукав, не знайшов, але в продажі вони є по 330 гривень. І по схемі дев'ятий пін наступний також дзвониться на цю мікросхему, і дев'ятий пін відповідає за керування підігрівачем другого лямбда-зонда. І оскільки я не знайшов розпіновки на цей, ну, даташіта на цю мікросхему, то я почав прозванювати, воно якби виходить дзеркальне тут у нас на другу ножку, і тут на другу ножку виходить вихід на восьму і дев'яту ножку. І почав прозванювати, міряти опір між цією і цією ножкою, і дзеркально між цією і цією. І у нас ця мікросхема, в принципі, дзвониться дзеркально. І сказати би, що вона несправна, не знаю, не скажу. Піду зараз ще раз перевірю, мабуть, пін на роз'ємі. Далі буду говорити з власником. Мабуть, треба пробувати міняти, а може немає виходу на керування з проца. Ну, в общем, не знаю, що даже сказати. Проблема, як на мене, в блоці керування двигуна, і треба пробувати його ремонтувати. Або віддавати в ремонт. Я вже тут, ну, хіба що заміню мікросхему, а так, ну, нічого такого кримінального Немає, блок чистенький, без окислів, без якихось там дефектів. Тому зараз ще раз поперевіряю все. Вирішив я під'єднати так. Дивимося, що чек не горить. І, о чудо, помилок у нас немає. І більше того, у нас навіть працює перший датчик кисню. Що дуже дивно. Значить, розбираюся, скоріше за все, з проводкою. Зараз ще поперевіряю. Ну і піни, мабуть, все-таки розберу роз'єм тут та підігну пін саме на цей кислородник, на підігрівач. Пошевелив там роз'єм або блок, не знаю, що шевелив, ну коротше, роз'єм пошевелив, і в нас є помилочка. Значить, все-таки копаємо десь в тому напрямку. А питання у нас все-таки до роз'єму. Для розборки роз'єму спочатку виймаємо оцю синю штуку отак, вона ось тут у нас стоїть. Потім виймаємо сам роз'єм, де в нас піни тримаються, і вже потім нажимаємо на язичок і виймаємо сам пін. І я не знаю, видно вам чи ні, у нас пін сам розжатий. Хоча коли голочкою перевіряв, казалося, що там все нормально. Я сподіваюся, що проблема саме в цьому піні, а не в блоці керування двигуна. Тому зараз ставимо на місце, ну, підгибаємо сам пін, пружинку, ставимо на місце і будемо тестити. І, в принципі, дам рекомендацію власнику, що також буде наблюдати за цим всім ділом. Якщо не допоможе, то заміна блока. Ну що, друзі, це схоже фікс. Помилок у нас немає. Все вже зібрав. Датчик кисню працює. Дійсно, там був розжатий пін. Має допомогти. Зараз хай вона десь півгодинки попрацює, поїздимо на ній. Ну і власнику далі віддамо, хай наблюдає. Я думаю, що проблема не повернеться.
І трошки моїх роздумів. Я думаю, що автоелектрики зі мною трошки згодяться, а може і не згодяться. Напишете там в коментарях. Дивіться, дуже часто дзвонять і питають, у мене там чек горить, скільки це буде коштувати його прибрати, вирішити проблему. Або там дзвонять, в мене там лямбда не працює, чек на лямбду, я там її поміняв, а це не вирішило питання, скільки буде коштувати зробити. Ну от, друзі, ну як тут можна предугадати, в чому буде проблема? Тому у тебе, як у клієнта, завжди є два шляхи. Або заплатити за читання помилок і далі вирішувати самому, або заплатити за діагностику. Діагностика коштує дорого. Ну, це моя думка, тому що тут знання потрібні, тут потрібне обладнання, тут потрібен якийсь алгоритм пошуку несправностей. От. А просто там считати, замінити датчик кисню, в принципі, багато дуже ума не треба. Соответственно, людина попала два рази на гроші. Поїхала б вона відразу до людини, яка йому не просто прочитала помилки, а знайшла несправність. Він би заплатив один раз і не катався місяць без цієї несправністю, з розходом в 20 літрів по різним електрикам. Ну, це вже таке чисто риторичне питання. Можливо, людина сама не захотіла платити гроші. Ну, не знаю, як тут сказати. Ну, ось така ситуація. Тобто, два датчики замінено, проблема не вирішена. А проблема була по факту в пінах. І в пінах на роз'ємі, труднодоступне місто. Ну, це таке діло. Головне, що питання, на мою думку, вирішене. Ось уже скільки машина працює, помилок немає. Все в добрі. Тому напишіть свою думку в коментарях, буде цікаво почитати, що ви думаєте з приводу цього, що ви думаєте з приводу цінової політики, з приводу діагностики, чи діагностика має закінчуватися на читанні помилок і за це має братися гроші і на цьому все, чи діагностика має завершуватися до кінця, але це коштує дорого, це не коштує 200-300 гривень явно. Ну, в общем, напишіть свою думку в коментарях. Вам гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.